Отже, з якими очікуваннями їхали саме до Франківська і яким було ваше бачення суперника перед матчем?
Та очікування, в принципі, враховуючи нашу турнірну таблицю, звичайно, ми їхали за перемогою, це навіть не обговорюється. Але ми розуміли силу суперника, ми розуміли десь свої, як то кажуть, слабкі сторони, тим більше в нас зараз в лазареті 4 футболіста, десь лавки нам на сьогоднішній день не вистачає, особливо це відчувається в останніх іграх. Але, ще раз повторюю, їхали ми однозначно за перемогою, але по сьогоднішній грі було в нас там достатньо, в принципі, моментів, де ми повинні були реалізовувати, але нам забракло якості.
Сьогодні бачила на полі і високий пресинг також, тож наскільки це виправдало себе і чого ще не вистачило для реалізації моментів, які були, як і у першому і другому таймі?
Ну, ще раз повторюю, для реалізації нам не вистачило цієї якості. Десь нам і в останніх матчах цього бракувало. Щодо високого пресингу, ну, звичайно, ми стараємось грати в високий пресинг, так само, як команда і суперника. В принципі, ми були готові до суперника, ми розбирали їхню гру, знали, що вони грають в три центральних захисника, тобто до цієї схеми були готові, в принципі, по грі. Ніякого там неочікуваних дій зі сторони суперника не було, але це доволі добротна молода команда, яка також розвивається і з дуже хорошим високим професійним підходом.
Остання офіційна гра в 24-му році. Які плани маєте на період до квітня місяця?
Ну, зараз ми будемо приймати ще участь в Кубку ПФЛ. Це приблизно десь місяць, може чуть більше часу. Пізніше ми розпустимо команду, піде в відпуск. І орієнтовно десь в кінці січня ми зберемося для підготовки вже до цих матчів, які залишилися другого кола.
Дякую вам. Сьогодні гра видалась як і цікавою, так і напруженою. Як можете оцінити рівень концентрації команди, як і в першому, так і в другому таймі?
Перш за все, хотів би подякувати Збройним силам України за те, що охороняють наш спокій і дають займатися улюбленою справою.
На рахунок матчу, я думаю, він сподобався вболівальникам. Він був дуже інтенсивний, багатий на моменти, багато боротьби такої хорошої спортивної. Якщо оцінювати рівень концентрації і витривалості, хлопці дуже добре справились. Вони майже весь матч пресингували суперника, намагалися не дати їм створювати моменти і грати їхню звичну гру. Хлопцями я задоволений, вони дуже добру гру показали сьогодні.
Щодо хорошої гри, як можете оцінити і описати перехід з оборони в атаку, адже було багато моментів?
Та, насправді він у нас добре виходив, були вільні зони, які і те, що ми з хлопцями говорили, що вони атакують великими силами Куликів, і в нас буде шанс втікати в такі атаки. Хлопці використовували добре простір, але, на жаль, в завершальній фазі ми не допрацювали.
Остання офіційна гра у 2024 році. Що і які ключові моменти могли б виділити саме з цієї частини сезону?
Ключових моментів, ну, напевно, основний це була перемога над Поліссям вдома, яка переламала, грубо кажучи, цю серію наших поразок, вивела хлопців з такої психологічної ями. І ми відчули впевненість в своїх силах, і після того з 7 ігор ми програли лише одну, видали хорошу серію без поразок. Я чесно пишаюся хлопцями, як вони реагують на такі відрізки, як вони змогли з високо піднятою головою вийти з такого становища.
Дякую вам.
Дякую.